Ось і прийшла в наш край чарівниця зима з білим пухнастим снігом і веселими розвагами. В цей час у повітрі відчувається дух справжнього дива, адже взимку так багато різних свят, на які чекають і дорослі, і діти, адже на свята ми отримуємо гарний настрій та різні подарунки. А починається все з однієї чарівної ночі, а саме 6 грудня, коли приходить святий Миколай і дарує усілякі подарунки діткам. Він кладе під подушку різні солодощі та іграшки слухняним діткам, а неслухняним різочку у куточок. Тому протягом року всі дітки намагаються бути слухняними і працьовитими. Давайте розглянемо картинки і допоможемо Святому Миколаю вирішити, кому із діточок давати цукерки, а кому різочки. Малята, подивіться і подумайте, що отримають за цей вчинок діти: різочку чи цукерку? Так, цукерку. А що ці хлопчики отримають від Святого Миколая? Ну, звичайно ж, різочки. А як ви гадаєте, що отримають ці дітки? Так, цукерки. А що ж цим діткам покладе Святий Миколай під подушку? Так, за жадібність різочку. А тим, хто допомагає тваринкам, що Святий Миколай принесе? Так, цукерочки. Молодці, малята, ви добре впорались. А тепер я пропоную послухати і вивчити вірш, який називається «Подарунок від Святого Миколая». Слухайте уважно віршик і дивіться на картинки, які допоможуть вам його запам'ятати. Від Святого Миколая я даруночок чекаю, не стулю всю нічку очі, бо який він, знати хочу. А зараз повторимо вірш разом. Від Святого Миколая я даруночок чекаю, не стулю всю нічку очі, бо який він, знати хочу. Малята, ви розумнички. Повторіть віршик ще раз з батьками, а потім розкажіть його своїм друзям. Я впевнена, що ви були чемними цього року, тож чекайте подаруночки від Святого Миколая.